Дівчата, доброго дня, вітаю вас! Сьогодні наше заняття буде присвячене нашому спокійному стану. Отже, давайте тоді почнемо. Сядемо в просту позу, закриємо очі, прокрутимо плечі назад, маківка тягнеться догори, плечі донизу. Зробимо глибокий вдих, видих. Налаштуємось на практику. Будемо намагатись відпустити всі думки. І давайте потримо долоню долонь. З'єднаємо руки у мудрі молитви. Великі пальці упираються в грудну клітину. І відкриємо, як завжди, наш простір мантрою Онг Намо Гурудев Намо і захисною мантрою Ад Гурей Наме, Джуган Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гурудевай Наме. Зробимо вдих, видих і вдих до мантри. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гурудевай Наме. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гурудевай Наме. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гурудевай Наме. І зробимо глибокий вдих. Затримка, давимо долонь на долонь, маківка тягнеться до верху, плечі донизу, стискаємо кореневий замок і підтягуємо м'язи промежини і статевих органів. І підтягуємо енергію від основи хребта до верху. Кінчик язика спирається у верхнє небо.
І з видихом опускаємо руки на коліна, долонями доверху, зробимо глибокий вдих, видих. І зараз можна відкрити очі, будемо виконувати нашу медитацію. Сьогодні ми будемо виконувати медитацію, яка називається «Для збільшення життєвого калібру». Ця медитація прекрасно допомагає нам зміцнити нашу нервову систему. Вона допомагає нам боротися з депресією. Вона дає нам таке відчуття внутрішньої сили, тобто нашого такого калібру внутрішнього стержня. В цій медитації ми будемо працювати з диханням, тобто 5 секунд вдих, 5 секунд видих, затримка на видиху 15 секунд. Як ми будемо її робити? Ми будемо випрямляти руки перед собою. Ось таким чином великий палець буде дивитися догори. Права, тобто рука у нас кулак, ліва рука обхватує праву руку, лікті прямі, великі пальці дивляться догори. І ми дивимось на наші нігтьові пластини великого пальця і наче дивимось вдаль. І почнемо. Правий кулак, ліва рука обхватує, лікті рівні. Дивимось на нігтьові пластини великих пальців. Вдих 5 секунд. Видих 5 секунд. І рахуємо затримку на видиху 15 секунд.
Waheguru.
Лікті рівні.
Waheguru. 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 Waheguru.
Sang Waheguru Ang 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 Sang Waheguru.
І зробимо глибокий вдих, видих, опустимо руки, нормалізуємо дихання, відпустимо напругу в руках і спостерігайте за своїм станом. Можливо, відчувається легке як головокружіння. Це нормально, коли ми перебудовуємо наш малюнок дихання, то ми починаємо відчувати незвичайні такі відчуття. Наша нервова система переналаштовується, наш мозок переналаштовується. Ця медитація дає нам внутрішню силу, дає нам цей внутрішній калібр.
І укріплює нашу нервову систему. І давайте зробимо глибокий вдих, видих. І потримо долоню долонь. З'єднаємо руки у мудрі молитви навпроти серцевого центру. І закриємо наш простір мантрою Сат-нам, довгий сат, короткий нам. Моє ім'я є істина або істина в мені. Зробимо вдих, видих і вдих до мантри. Са, на, са, на, са, на. Сат-нам, дякую золотому ланцюгу вчителів. Дякую вам, друзі, за сьогоднішню практику. Бажаю вам відчувати, завжди відчувати свій внутрішній стержень, відчувати свою внутрішню силу, бути в спокої, в балансі і відчувати, що все, що ви забажаєте, ви все можете отримати, але з легкістю, з радістю і в задоволенням. До зустрічі! Сат-нам!